Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити на моєму каналі. Як завжди, я Даша, і я розповідаю про парфумерію у своїх попередніх відео, у цьому відео, ну і сподіваюсь, в наступних. Тож, якщо вам тема цікава, лишайтеся зі мною, будемо з вами досліджувати скандинавський парфумерний нішевий бренд Stora Skuggan. Це такий досить непростий і особливий парфумерний бренд. Як на мене, це справді ніша. Все звучить цікаво, неоднозначно і з кожним ароматом прям стається love or hate. Немає такого, що ой, ну, щось посереднє, може й носила б, може й не носила б, або він подобається мені, або ну прям взагалі відштовхує від себе. І це бренд зі Швеції Stora Skuggan. У них є вісім ароматів, надзвичайно цікаве пакування, що флаконів, що семплів. Зараз я вам покажу оцю коробочку семплів поближче, тому що я ще ну, не бачила е, такого оформлення пробників. Дуже класний сет, зразу все інформативно, є всі піраміди. Е, дуже смішна піраміда в аромату Pine, тому що ну, я не порахувала, скільки разів у піраміді вони прописали слово сосна. Але от піраміда складається лише з однієї нотки. І я зразу візьму і собі прямо з цього оформлення піраміди вставлю у відео, ну, щоб вже було без е, якихось помилок, які можуть трапитися на фрагрантиці або на інших сайтах, каталогах парфумерії. От, і це прям дуже прикольний бренд, такий справді творчий, цікавий, і е, опис кожного з цих вісьми ароматів не буде повним без їхнього сторітелінгу про те, чому присвячений кожен аромат. Тому я ще сиділа, виписувала, е, каюся, не з, прям з офіційного сайту, а з Галілу. У них в Польщі продаються ці аромати. Ось, і почнемо з вами тестувати, розповідати, ділитися емоціями від цих парфумів. І я зараз акуратненько буду виймати кожен пробничок, тому що пакування дуже цікаве, але трошечки складно виймати, щоб все не розсипалося, і водночас, щоб подивитися, що ж там всередині. От, і почнемо. Я от е, вийняла з краю Hexensalbe аромат, і це прям м, такий середньовічний, м, алхімічний аромат. Він присвячений Hexensalbe, це літаюча мазь чаклунів. Це була галюциногенна суміш, яка використовувалася у середньовіччі для чаклунства. Ну, така непогана затравочка, правда? <laughs> Для аромату.
І старт, в принципі, от мені зараз навіть з блотера дуже подобається, мені там наче е, бадьян, наче якісь такі кислуваті травки, якісь. М- і чомусь, ну, можливо, це вже навіяло про м- якісь отруйні чаклунські суміші. Не знаю, я б сказала, що навіть миш'як там якийсь є. Ну, чомусь мені зараз це все навіяло. А по піраміді у нас, е, по піраміді у нас тут солона е, лакриця, ну, власне, можна відчути, і тубероза, розмарин, ангеліка, беладонна. Ось тут з отруйних рослин, пачулі тут є. Взагалі, на блотері воно цікавіше, трошечки маскулінними травами воно мені от зараз віддає. Але на шкірі, от тут точно треба тестувати все на шкірі, а не на блотері. От зараз на блотері таке, ну, приємне, в принципі. І знаєте, що мені трошки нагадує? Нагадало мені L'Or Vert Кіліана, от. Але трошечки щось таке задушливе зараз прокидається, так би мовити, в цьому ароматі. Але взагалі оцей Hexensalbe на моїй шкірі це були якісь кислуваті і дуже такі з ноткою поту трави. Ну, це просто було дуже і дуже негарно. На моє щастя, цей аромат швиденько втік з моєї шкіри, і я не встигла ним нажахатися. Але, ну, такі от, це були враження в сторону хейт до цього парфуму Hexensalbe. Така от літаюча мазь чаклунів про трави, про е, прянощі, про те, що от щось таке цікаве вариться в котлі. Ось, давайте перейдемо до наступного, і я візьму, я візьму о, Fantome de Maules. Мені так сподобався цей аромат. І дуже гарна в нього легенда. Місце дії у нас оцей Моль, це Швейцарія. Це маленьке село саме у франкомовній частині Швейцарії. Воно оточене полями і густими лісами. Тобто ви вже розумієте, що аромат мав би бути про природу. І тут такі гарні трави з квітами. Ну, просто не передати. <clears throat> Трошечки є квіткового мила, як на мене. Але воно дуже гарно і так лагідно, ніжненько, кремово, але водночас насичено зроблено. Так, я перервалася на опис, але продовжуємо про легенду. І ось цей Fantôme de Maules – це істота, вона одягнена в якийсь камуфляж і якусь стару маску. І її бачили багато людей, які там мандрують по цих місцевих лісах навколо того села протягом останніх десятиліть. І, імовірно, це людина, але близько його ніхто не бачив, тож не можна бути впевненим. І цей Fantôme de Maules, поки його ніхто не чіпає, він проводить час, збираючи і нюхаючи, власне, квіти, от навколо того швейцарського такого села. І цей аромат дуже гарний, дуже природний. На шкірі в мене була якась така свіжість трав, було багато лаванди, був кумарин, такий оцей солодкуватий запах. Зараз він теж досить свіжий і досить травний, але от на блотері прям дуже багато квіточок зараз було. А насправді в піраміді і бергамот, і зелене листя, і гальбаном, і коріандр, і кардамон, і лісові квіти, абсолют лаванди, дубовий мох, кедр, боби тонка, лабданум, ветивер і сандалове дерево. Ну просто дуже гарний, дуже м- класний аромат і по піраміді, і на блотері, і на шкірі. От це е, прям дуже класний аромат, він мені сподобався. Мабуть, я скажу, що він у мене на другому місці серед оцих всіх вісьми ароматів. Це сет в мене завдяки одній чудовій дівчині Юлії на затесті, і е, тут ну, зібрані е, всі вісім ароматів, які в них на зараз є, наскільки я розумію. От, давайте перейдемо до наступного аромату. Це Pine. І ви бачили, що піраміда ну прям дуже-дуже багата. В піраміді купу разів повторено просто слово е, сосна. І це справді для мене це і ментол, і евкаліпт, і сосна, гірчинка якась оця хвойна. Аромат досить такий смолистий, густий, я не скажу, що він прям лайтовий і повітряний. Про всякі сосни, хвою я вже колись робила огляд на брейн, на бренд Pineward, прям в двох частинах, і посиланнячко я лишу в описі, і, можливо, десь тут. Ось, і ну, прям мені дуже нагадало цей Pineward. Будь-який з їх ароматів про хвойні, да? І тут така от смолистість зараз є, солодкуватість легка. Він не чисто ментоловий чи якийсь там супер-супер свіжий з холодком. От в ньому є трошки деревини, трошки смол.
Але це все, бачите, от одна сосна. Звісно, там, я думаю, багато різних інгредієнтів насправді, а не просто якийсь там, не знаю, абсолют <laughs> голок сосни там з якимись фіксаторами. Але ну, це дуже, дуже прикольно. Я, ну, я не сильно люблю пахнути сосною, тому я не знаю, в яких би ситуаціях носила б на собі цей аромат я. Ну, але познайомитися як з витвором мистецтва piece of art, ну, блін, дуже прикольно. Насправді. Ось. І е, далі підемо до четвертого аромату, і це буде Azalai. О, Azalai – оце те, що я люблю. Прям все таке солоденьке, смачненьке. Е, для мене це був прям бадьян, кориця, спеції для глінтвейну. Він для мене не алкогольний ні разу, але от купа спецій приємних в ньому є. Отака спецієва солодка амбра. Я такий напрямок дуже люблю. Залюбки на собі ношу, це я люблю. От, і що ж таке насправді Azalai? Azalai – це маршрут через е, пустелю Сахару, яким протягом тисячоліть каравани з верблюдами перевозили сіль і золото. І на цьому маршруті росло одне самотнє дерево акації, єдина ознака життя серед величезного-величезного океану піску. І ось така акація є в піраміді Азалаю. Ось і тут і м- червоний апельсин, і м'ята, і шафран, і сухофрукти, і амбра, і м- резиноїд акації, здається, так? Бо зараз я з англійської читаю. І ладан, і вельвіон. Вельвіон – це мускус. І така от є і дивність, і от амбровість, солодкі ноти, дуже багато солодкого в ньому. Не приторно, не злипається, але дуже гарно, дуже класно. І мені здається, що це буде прям носибельно і влітку на спеку, ну як всі смоли, як такі будь-які східні так, аромати, орієнтальні. І е, в холод воно теж зігріє тебе. Дуже класний, дуже приємний аромат. Це однозначно мій фаворит, от попадання я таке люблю. Е, насправді я не знаю, чи я була готова купляти флакон такого аромату, але ну, дуже класний, мені дуже подобається. Я от не вивчила щодо бестселерів бренду, але оцей мені дуже і дуже сподобався. От, і ми йдемо далі, і давайте про Moon Milk. Moon Milk аромат теж цікавий.
І мені сподобався. Цей аромат теж про якісь такі трави м'якенькі, симпатичні, з легкою такою гірчинкою. Це таке щось загадкове, щось таке туманне, розпливчате, не гостре. І ледь пряне, оця пряність дуже смачна і легенька, аж до бази зберігається, вона така приємна, це теплий такий аромат, трав'яний, такий заспокійливий аромат. І Moon Milk, що ж це таке, оце місячне молоко? І розповідається в сторітелінгу, що був такий собі відомий швейцарський природознавець Конрад Геснер, який вважається творцем сучасної зоології. Разом з тим, як справжній науковець шістнадцятого сторіччя, він багато подорожував. І ось він описував печери вночі в Альпах. Вночі місяць світить у печері так яскраво, що саме світло неначе набуває матеріальної форми, ніби туман. Вон, е, світло збирається на стелі і робить так, що вапнякові сталактити блищать і сяють, і з них краплями стікають сльози білої рідини, утворюючи на скельній підлозі калюжі, які ніколи не висихають. Це місячне молоко. І це такий дуже такий травно, тепло, туманний аромат, білий, він білого кольору. От знаєте, є Lumière Blanche в Olfactive Studio, і там теж якась така димка, білий колір, ну і там підфарбований е, цей аромат в білий колір. Шкода, дуже шкода, що цей Moon Milk просто такий прозорий, жовтуватий, от якби е, він був такого білого молочного кольору, було б атмосферніше. Ну, але це добре, що не додають е, ну, додаткових барвників, е, в принципі, щоб, ну, <laughs> не знаю, не нашкодити там темному одягу, наприклад, або що. І дуже класний такий аромат туману. Це теж один з трійки моїх улюбленців у цього бренду. І це теж однозначно любов. Ще один аромат – це Silphium. О, це такий для мене неоднозначний аромат. Бо в Сільфіумі, от по піраміді, що я вам скажу, що там оцей м- акорд Сильфіума, чорний перець, тютюн, імбир, герань, гвоздика, миро, ладан, кедр, шкіра. От що я, власне, і не люблю, бо для мене це, це якась герань, герань з чимось, з якимось листям квітів зелених. Я не знаю, це настільки Настільки якось відштовхуюче, щось кисле. Я не відчуваю тут конкретно шкіри чи анімаліки, але воно мені дуже і дуже неприємне. І що ж таке цей сільфіум? Це сільфій, це була рослина, вона росла на території сучасної Лівії за часів там цих древніх імперій, і вона тоді була широко відома як приправа, як лікарська рослина і як компонент для парфумів. І рослину не вдавалося культурно вирощувати, вона тільки росла дико от на північному узбережжі Африки в досить обмеженій території. І тому вона була досить рідкісною, досить дорогою, дорожче за корицю, дорожче за шафран. І попит на цей сільфій був настільки великим, що її докорінно знищили, втратили цю рослину, і цей смак і аромат назавжди забувся. І от митці, творці цього бренду Stora Skuggan у своєму ароматі Silphium намагалися відтворити оцей акорд сільфіума, ну, десь на основі своїх припущень, і цей акорд у них створений на основі ладану, дерева і шкіри. Ось так. І цей аромат, ну, чесно, це один з таких неприємних мені ароматів у цього бренду. Довго я не змогла його носити. От прям в цій герані є там прям щось таке жахливе. На жаль, для мене. Далі буде аромат Mistpouffer. О, і це знову аромат, який мені не сподобався на шкірі, але не сподобався не зразу, а у базі. Отам прям щось таке аж нудотне було. Ну і зараз він мені не дуже подобається з блотеру. Є якась така дивна пряна солодкавість, змішана з якимись печивками. І з зеленню якоюсь, але трошечки, трошечки легенька зелень. І я не можу е, сказати, чи це ще мазута там якась. Ну, взагалі асоціацій дуже багато виникає, вони всі розбиті і е, в різні боки не розумієш, чи це якийсь такий м, аромат, простворений людськими руками, там, не знаю, бензин, мазута, печиво і так далі. Чи це просто якісь такі дивні запахи зелені, смол і ще чогось. Бо ж буває, що рослинки дуже дивно можуть пахнути. Ну, це така дивна субстанція. І що надихало в ній творців, і Mistpouffer – це такий невизначений, невідомий природний звук. Він схожий на далекий постріл з гармати, який неначе лунає з туману над озерами або річками.
І його зафіксовано по всьому світу протягом різного часу, і про нього існує багато легенд, що це за такий звук, оцей Mistpuffer. І от в спробі, цитуючи опис сторітелінгу, схопити дим голіруч, творці бренду аж чотири роки намагалися створити правильний баланс посеред сотні варіантів, перш ніж вони знайшли те, що хотіли, баланс між характером, визначеністю і незрозумілістю в цьому ароматі. Він у них має бути туманний, але не водяний, димний, але не важкий. І він має бути так само як природний, так і надприродний. І аромат справді дивний, в ньому якась така і кислинка, і тут є безсмертник, бергамот, інжирний лист, озон, сосна, дим, цукор, ветивер і кіпріол. Це ж нагармота, здається. І він дуже дивний. Ну, ця кислинка нагармоти, напевно. Коротше, це і справді дим, і солодкі якісь, ну, травками не буду повторюватись, але не свіжі трави, а швидше відвари з трав, напевно. І він і свіжий, і солодкий, і якийсь неважкий, і в той же час густий. Ну, дуже цікава штука, знову ж таки, атмосферна, але в базі прям щось таке жахливо, нудотно, неприємне на мені вилізло, що, чесно кажучи, здивувало, тому що е, старт такий був цікавий, він зацікавлював і, ну, я думала, що він якось гарніше на мені розкриватиметься. І в нас, і в нас лишається одненький останній аромат, і це Thumbsucker. Ой, і там взагалі така цікава легенда, історія. Е, взагалі я е, цей аромат відчуваю не по піраміді. Я, ну, зразу на шкірі розношувала. А ну зараз ще з блотера буде, бо на блотері я тестую тільки от з вами на камеру, а взагалі я розношую все зразу на шкірі. Для мене це якісь гіркі трави, листя саме зелене, і трошечки м, такого гіркого пилку. Ну, от схоже на нарциси. І відчувається, що там є якась така бальзамічна глибина. На шкірі це для мене була кисленька пудрочка з відчутною тваринністю, для якої, напевно, треба тепло, спека, щоб воно пом'якшилося і якось гарно е, розійшлось на шкірі.
От, і так ще потім от після цієї тваринки і кислої пудри там була е, така гірчинка, ну, яку, напевно, умовно я могла б віднести до нарцису, тому що я подивилась в піраміду, і там, ну, просто мед, нарцис, фіалка, вишня, гімалайський кедр, бальзам стираксу, гіркий мигдаль і е, свічний віск. Ну, бджолиного я тут взагалі нічого не відчуваю. Це така масляниста гіркота, і я навіть не можу сказати, що він солодкий. Можливо, спека йому справді потрібна, і тоді щось м- там з'явиться. Взагалі, за характером таким, аромат мені нагадав убар, який я можу носити оці тваринки з жасмином лише ем, в дику спеку. І то воно тоді швидко з мене злітає, тоді, ну, якось обідно ним е, часто пшикатися, але в холоді я просто не можу витримати той напор. От, а цей аромат мені от за характером убар таки нагадує. Хоча тут нема таких квітів, як в ньому. От, і що ж тут йдеться в описі? Там багато й довго розповідалося про стародавнього короля, який, е, якому боги мали допомогти е, з магічним ритуалом, бо в нього не було дітей. І ось він е, випив відвар, який призначався королеві, і цей король завагітнів, і боги допомогли йому народити спадкоємця. І король богів годував оцього сина короля з великого пальця. Ось, і тому, мовляв, от діти, які е, народжуються з пам'яттю про своїх таких божественних предків, вони смокчуть великий палець. От, і, відповідно, така от назва Thumbsucker у цього аромату. Піраміда незвична, назва незвична, сторітелінг теж незвичний, відчуття незвичні і не співпадають з пірамідою у мене от взагалі. Ну, єдине, що нарцис я от можу в розкритті додумати і придумати, бо він такий гіркий, зелений, гострий, таке щось. От, але меду на блотері досі так і не з'явилось, поки я оце з вами балакаю, тому я не знаю, що це за такий мед, можливо, якийсь дикий, гірський, е, дивна штука. І я навіть не можу сказати, чи він подобається мені, чи ні. Немає прям чогось відштовхуючого, і він цікавий, але, знову ж таки, Є певні але, і знову ж таки я не знаю, куди і як часто я б його носила, і головне, за яких погодних умов. А ми з вами до кінця затестували цей неймовірно цікавий і атмосферний бренд. От для любителів чогось такого незвичного, яскравого, не такого, як всюди. Ось, якщо ви знайомі, як завжди, пишіть мені свої враження від цих ароматів. Буду рада почитати ваші коментарі. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, і до наступних відео. Сподіваюсь, щось зняти знову цікавеньке для вас. Бувайте!